Всім привіт! Продовжую тестувати автокосметику і сьогодні хочу протестувати безконтактний шампунь, а саме безконтактний шампунь від компанії Labocosmetica PRIMUS. Цей бренд не дуже популярний ще в Україні, але він швидко набере оберти, адже в усьому світі його вже давно знають. Це досить крутий бренд з крутою робочою хімією, а саме PRIMUS, ось цей ж безконтактний шампунь, займає топові місця у різних рейтингах. Якщо не топ-1, то в топ-5 він зазвичай входить. Досить ефективний, працює у великій кількості пропорцій, розводиться від 1 до 3 аж 1 до 100, в залежності від того, для чого ви будете використовувати та як. Хочу його порівняти з Green Star. Green Star – це, як ви знаєте, досить популярний шампунь, його знають майже всі, хто починає цікавитись детейлінгом, тому що Koch можна в нас легко придбати, він багато де продається, а сам Green Star відносно недорогий та робочий засіб. Хочу порівняти ці засоби, подивитися, що відпрацює краще, яка між ними різниця, та, можливо, зробити для себе якісь висновки, чи потрібно тримати такий шампунь в асортименті, чи, не, чи, наприклад, Green Star буде цілком достатньо. Зараз я покажу місце, на якому я буду тестувати. Одразу скажу, авто не милося 4 тижні. 4 тижні я зовсім не мив, не безконтактно, не вручну ж авто. Воно завжди стояло на вулиці, ніяких підземних паркінгів, ніяких стоянок. Кожного дня я катався на цьому авто, тому воно досить брудне, як для літа. Розділю капот на частини і подивимося, як що відпрацює. Тестувати я буду ось на цьому капоті. Я його розділю на умовно рівні частини, оброблю кожну частину різним засобом, почекаю декілька хвилин, поки засіб подіє, і змию, а потім подивимось, що в конечному результаті відмило поверхню краще. Так як обидва ці засоби йдуть концентратами, я довго думав, як же ж правильно розвести. Green Star я не сильно довго думав, 1 до 15 – це максимальна рекомендована пропорція для подачі в вигляді емульсії. Тому тут все просто. А от з Примусом трохи важче. По інструкції, якщо це нижня частина брудна, то варто розвести 1 до 20. Якщо це дуже брудне авто, не низ, а верх, 1 до 50. І якщо це середнє забруднення, то 1 до 80. Я думав розвести 1 до 20 і не париться. Але фанати Примуса скажуть, що так перевитрата, ти там, типу, зацікавлений в Кохі, щоб вони були в одну ціну, розведи 1 до 80 і буде краще. Розведи 1 до 80, скажуть, та ти там за Кох, бла-бла-бла, воно того не так сильно відпрацювало. Коротше, я не знав, що робити, і розвів 1 до 20, 1 до 50, 1 до 80, щоб не було ніяких питань. І Green Star.
Подавати буду через тригер. Площа невелика, тому я розвів трошки засобу. Все відміряв через шприц, щоб було рівно всі засоби, і через мірний стаканчик наливав водичку. Перед тим, як іти пшикати на кузов, я ще хочу зробити pH-тест. pH Green Star указаний 12,5, коли ви його розводите, зараз подивимось, скільки буде. Беру стрічку pH-теста, опускаю в Green Star і дивимось. Зараз, я не знаю. Так, я сподіваюсь, вам сфокусувалось. Якщо ні, то зараз приблизно показує десь 10. Тобто pH Green Star приблизно 10. Далі беру наступну стрічечку. 1 до 20 беру PRIMUS. Опускаю, показую вам. Сподіваюсь, сфокусувалось. Якщо ні, ну pH десь також приблизно 10. Зараз я вам порівняю з Green Star. Що ж таке? З Green Star. По суті, я б сказав, що вони плюс-мінус однакові. Можливо, Green Star десь там на пів значення лужніше. Так. Далі 1 PRIMUS 1 до 50. Нова стрічка 1 до 50. Опускаємо. Та по суті навіть те саме. Можливо, трошечки-трошечки менше. Десь також на півзначення менше. І 1 до 80. Беру нову стрічку, відриваю. Та що ж таке? Пустив. Показую вам. Він вже трошечки-трошечки світліше. По суті, ну логічно, чим менше концентрація, тим трішки менше стрічки, менше індикація, менше pH, ближче до нейтрального. Так, виходить ось ця стрічечка 1 до 80, 1 до 50.
1 до 20, Green Star 1 до 15. Коли підсохло, можу сказати, що PRIMUS 1 до 20, Green Star 1 до 15 дуже і дуже подібні по кольору, а ці, менш такі лужні. Це те, що показує pH. І, можливо, комусь буде цікаво pH чистого Примуса. На мою думку, показує десь приблизно 10,5-11. Приблизно ось так. То давайте розпочинати експеримент. Зараз накручу тригери, розділю капот і будемо наносити. Я умовно розділив капот на 4 частини. Перша буде Green Star 1 до 15, PRIMUS 1 до 20, PRIMUS 1 до 50 і 1 PRIMUS 1 до 80. На жаль, в мене немає можливості одночасно все запшикати. Я почну з 1 до 80, по-перше, PRIMUS гость, гостю найкраще. По-друге, я ще потім буду трішки підживлювати, щоб вони подовше всі приблизно рівно попрацювали. І буду робити це максимально швидко. Тож почнемо. Всі засоби я попередньо підігрів. І намагаюся не залазити на чужу поверхню. Можу одразу сказати, що PRIMUS, в принципі, непогано пахне. Тобто я пшикаю і досить так приємно ним працювати. Напшикав достатньо, думаю. Друга частина, щоб вам було видно. Трішки, звісно, летить, але я думаю, що не дуже сильно. Оцінювати будемо не по краях, а по центру. Так, я думаю, буде досить чесно і зрозуміло. 1 до 20 PRIMUS. Здається, всюди наніс. І останній Green Star.
Green Star, до речі, запаха я не відчуваю, коли ним наношу, ним працюю. Можливо, це тільки в мене трішки з носом проблеми, тому на те не варто звертати увагу. Наніс всі засоби, 1 до 80 я ще поновлю, тому що бачу, що я десь попропускав. Також поновлю ще раз 1 до 50. Ну і, звісно, останні два також буду поновлювати. 1 до 20 PRIMUS. І 1 до 15 Green Star. Не пам'ятаю, казав чи ні, я розводив всі засоби з теплою водою для кращого результату. Також вся вода чиста. Так. Ну, даємо ще трошечки засобам постояти і будемо змивати. Приберу пляшки, щоб вони не відлетіли, коли буду змивати. І я думаю, що в принципі вже можна змивати. Змивати буду в тому порядку, як наносив.
Я змив засіб і давайте ближче подивимось. Так, я змив засіб, зняв телефон зі штативу і давайте подивимось загальний результат. Що я можу сказати? Що попередньо візуально все досить чисто. І навіть гідрофоб плюс-мінус всюди однаковий. До цього я тут наносив керамічний Quick Detailer, хоч йому і 4 тижні, але він досить непогано зберігся. Візуально ми, звісно, не зможемо зрозуміти статичний бруд, тому зараз я візьму білу серветку і білою серветкою пройдемось і подивимось, що, де і як. Взяв нову чисту білу серветку і проводжу. Тут був PRIMUS 1 до 80. Нагадую, що після безконтактного шампуня, коли ви так проходите, ви дряпаєте поверхню. Я це роблю для експерименту. Десь по центру проводимо. Трішечки, трішечки бруд є, але не критично. Безконтактний шампунь все і не прибере. Так, відкладемо поки сюди. Далі друга PRIMUS 1 до 50. Також посередині проводжу. Також бруд присутній і також небагато. Далі PRIMUS 1 до 20. Нова чиста біла серветка, проводжу по центру. Також бруд присутній і також небагато. І зараз остання ділянка Green Star 1 до 15. Беру також білу серветку і проводжу посередині. Також бруд присутній. Давайте перейдемо до висновків. Перед тим, як бігти до висновків, можливо, комусь цікаво подивитися, що там під скотчем. Там нічого цікавого, десь трішечки хімія позалазила, тому трішечки повимивала. Тому якихось там таких крутих переходів ми не побачимо. Ось така картина. Так, які висновки ми можемо зробити? Почнемо, мабуть, з концентрації. PRIMUS пропонує нам широкий спектр концентрацій для різних застосувань. Від 1 до 3 до 1 до 100. Від 1 до 3 до 1 до 10 це в основному для шин та дисків, а далі вже для низа кузова, для верха кузова і тому подібне. Green Star, в принципі, пропонує тільки від 1 до 15 до 1 до 20 для емульсії, 1 до 3 також для шин пропонує, це його мінімальна концентрація, і 1 до 10 для пінника. Тобто мінімально допустима концентрація Green Star 1 до 20, а тут аж 1 до 100, але 1 до 100 це, по суті, наскільки я зрозумів, це там літом пил припав, ви так, щоб щось якусь там органіку збити, нанесли 1 до 100 економічно і змили. Це досить круто, влітку це досить часто може виручати. Далі, по миючих властивостях. Давайте перевіряти. 1 до 80 і ось така серветочка. Вона досить брудна. Якщо порівнювати з 1 до 50, мені здається, що 1 до 50 все ж відмив краще. Тобто 1 до 80 для 4-тижневого літнього бруду вам не підійде. Краще брати хоча б 1 до 50. Далі 1 до 20. 1 до 20, мені здається, також краще відмив. Але, можливо, мені так здається. І Green Star 1 до 15. Мені здається, що Green Star 1 до 15 досить подібний до того, що і PRIMUS 1 до 20. Тобто ось таке маємо. Зараз я ще приберу камеру. Ще подивимось так з вами зблизька. Всі чотири серветочки, щоб вам було видніше. Green Star 1 до 15, PRIMUS 1 до 20, PRIMUS 1 до 50 і PRIMUS 1 до 80. Одразу видно, що оці дві серветки набагато брудніше, ніж ось ці дві. Тобто концентрації ці, як я вже сказав, не дуже підходять для досить брудного авто. А от PRIMUS 1 до 20 і Green Star 1 до 15, мені здається, плюс-мінус однакові. Не буду казати, що мені здається більш чистіше, тому що, ну, це не дуже точний експеримент. Далі. Ще немаловажливий нюанс – це те, як ці засоби впливають на захисні покриття та на гідрофоб.
Як я казав, на капоті 4 тижні назад я наносив керамічний Quick Detailer. Жодна з цих концентрацій, жоден із цих засобів ніяк не вплинув. По суті, мені здається, можливо, на відео буде трішечки інакше, або я передивлюся і зміню свою думку. Всі засоби, після використання кожної концентрації гідрофоб був на всіх чотирьох ділянках абсолютно однаковий. Тобто жоден засіб не забив лугами за одне використання гідрофоб та не зніс. Потрібно робити більш тривалий тест та дивитися, що швидше знесе захисні покриття або заб'є лугами. Потрібно також використовувати там кислотний шампунь чи щось таке. То що ж я можу сказати, миє краще? Не можу я сказати, що миє краще, тому що, як я вже сказав, 1 до 20 і 1 до 15, ну серветки ну дуже і дуже подібні, майже однаково відмиває. Мені здається, що потрібно чекати ближче до зими і дивитися, як ці обидва засоби будуть відмивати реагенти та зимові забруднення, коли дуже багато болота на дорогах, сніг, сіль і тому подібне. Поки що для літнього використання я б сказав, що ці засоби майже однакові. Що вам краще купувати, дивіться, що вам особисто краще, що вам вигідніше. Можливо, ви десь знаєте, де купити якийсь засіб дешевше, або він у вас є. Мені обидва засоби сподобались, обидва засоби я міг би використати для мийки свого авто. А далі вирішуйте ви. Сподіваюсь, що в мене вийшло зробити більш-менш чесний та об'єктивний тест. І якщо вам цікаво, то напишіть, зробимо взимку щось подібне. Дякую за увагу.